Справа рухається, але повільно-повільно. Це про розрахунки комунального підприємства «ГРААЛЬ» з Південноукраїнською АЕС. Нині борг перевищує чотири мільйони гривень. Керівництво атомної електростанції попередило очільника «ГРААЛя» про вимушений крок – припинення надання послуги. Ігор Агафонов засипав атомників листами про недопущення припинення водопостачання мешканцям Костянтинівки та активізував свою роботу.
двести девяносто абонентов договора э, заключены.
До чотирнадцятого липня від нього чекали перших результатів та розробленого плану графіку погашення боргу.
Или там есть или еще что-то. Вот, чтобы их не списали.
Зустріч відбулась напередодні призначеної дати.
Мы начали обходить полностью счетчики, э, смотреть у населения задолженность. На сегодняшний день мы собрали, вот я довідку подготовил, то, что мы уже перечислили, сто десять тысяч. Это то, что наличкой подошло, и по э, безналичкой по, по банку прошло сорок восемь тысяч шестьсот девяносто шесть гривен.
Увесь штатний персонал працює на межі можливостей, каже пан Агафонов.
А врезку это звоните, это поменять они не найдут.
У пошуках боржників і крадіїв, які самовільно врізались до труби, обійшли половину вулиць селища.
Но, по крайней мере, на сегодняшний день
В результаті відрізали постачання трьом споживачам та знизили тиск на подання води по вулиці Островського.
то, что мне вот как бы пришел абонент списывать, я нет, все равно после каждого ремонта качественно не получается, последняя инстанция.
Платежі від населення активізувались. Але це проблеми не вирішує. Необхідний план антикризових заходів, аналіз структури доходів і видатків.
Понимаю.
А у підприємства немає навіть власного бухгалтера.
Пункт один и так далее, поверьте, Там не будет.
Досі не затверджений фінплан на дві тисячі двадцять третій рік, не проведена технічна інвентаризація мереж, застаріла система обліку.
Но вот как в прошлый раз. Мы накопили. Начал
З письмовими зверненнями про надання допомоги «ГРААЛЬ» не звертався ні до колег, ні до місцевих органів влади.
У вас, извините меня, нулевой.
Звичайно, ми розуміємо, що самотужки вам в перший момент не справитися. Пробуємо чотирьохсторонньо ініціювати зустріч в міськвиконкомі. Від вас е, конкретні пропозиції як в економічному, так і в технічному плані. Шляхи подальших дій, в принципі, грубо ми обговорили, а допомогу, чи щоб прислухались до вас, ми попробуємо організувати. Тому е, до цього листа ще додатково е, дайте ваші пропозиції е, конкретні по допомозі, так як я сказав, технічно, юридично.
Угу.
У вас є спільний з Т В К Г власник, який, на, на мій погляд і переконання, може в межах своїх повноважень вирішити ці задачі.
Депутаты дали, ну это просто до двадцать числа третьего четвертого, чтобы не наезжали по, по, по звонку в банк, что просим снять платеж.
Чотиристоронню зустріч за участі уповноважених представників Південноукраїнської АЕС, Южноукраїнської міськради, ка пе Те В К Г та комунального підприємства «ГРААЛЬ» запланували на третє серпня. До цього часу виконуючий обов'язки директора «ГРААЛя» має надати ПАЕС план перших конкретних заходів, спрямованих на погашення заборгованості за умови оплати поточних рахунків.
Начал платить, забрали минут пять, опять пришел. Я, в принципе, считал, лица, дальше уже от депутатов зависит.
Крім того, направити листи звернення до міськради як до засновника комунального підприємства з проханням про допомогу у розв'язанні проблемних технічних і економічних питань, а також
Потому что там уже ну, первого января. Мне сразу увидели.
Давайте ще раз, в принципі, можна якісь
подати на затвердження фінплан на поточний рік.
Що ж, атомна станція вкотре пішла на зустріч. Після двадцять першого липня Костянтинівка таки буде з водою. Але чи надовго, чи вдасться вивести ГРААЛЬ з кризи?
Допомогти бухгалтерам, юристам.
Принаймні, усі причетні сторони намагаються, адже кожен розуміє, людям без води ні туди і ні сюди.